Моє ім'я гриміло від Стамбула до Варшави. Для ворогів я був нічним жахіттям. Для свого народу – надією. Я Богдан Хмельницький, гетьман війська Запорозького, засновник Гетьманщини. Але для своїх людей я був і є батько Хмель. Той, хто сказав: «Я виб'ю з ляцької неволі весь народ руський», і дотримав свого слова. Я був шляхтичем, мав найкращу освіту, знав сім мов і розумів закони краще за тих сенаторів, що сиділи у Варшаві. Я вірив у силу закону, поки не потрапив у пекло. Битва під Цецорою. Батько загинув у мене на очах, а я на два роки потрапив у турецький полон. Кайдани, сіль і батіг. Саме там, у Стамбулі, помер наївний мрійник і народився воїн. Справжня війна почалася вдома, коли заздрісний сусід забрав мій хутір, скалічив мені сина і зганьбив кохану жінку. Я пішов до короля шукати справедливого суду, а отримав насмішку. Тоді я підняв шаблю. Не лише за себе, а за кожного, у кого відібрали землю, віру і волю. Жовті Води, Корсунь. Ми гнали їхніх безсмертних гусарів, як перелякану отару. Страх перед нами летів швидше за вітер. Польський гарнізон утік з Києва ще до мого приходу. Тож я увійшов у місто без бою. Крізь золоті ворота мене зустрічали не дзвоном шабель, а дзвоном церков, як визволителя. Але найважче було не рубати голови, а будувати дім. На попелищі війни я створив Гетьманщину. Я дав вам суди, закони і скарбницю. Запровадив полковий устрій, щоб на нашій землі панував порядок, а не хаос. Я робив те, що мусив, аби мій народ більше ніколи не став на коліна. Я стер старі кордони і накреслив нові вістрям козацької шаблі. І змусив світ визнати: ми не бидло і не холопи. Ми нація, з якою доведеться рахуватися. Я Богдан Хмельницький. Ця держава ваша. Бережіть її. І пам'ятайте, ніхто не наведе лад у нашому домі, крім нас самих.